Добре, пишемо.
Супер, бо я якраз кажу, що це Яна картина. То можемо починати. Друзі, всім привіт! Мене звати Інна Березка, я засновник фундації «Dusha». І знаєте що? У нас новини для вас. Ми запускаємо серію подкастів під назвою «Pogadusha». А хто ж це такий Pogadusha? Ну, власне, це такий герой. З Погадушею ми будемо щомісяця зустрічатися з нашими героями тут, в нашій майстерні, зала сто тринадцять в центрі Любліна. Хто ж наші герої? Це наші друзі, більшість з них митці чи інші діячі творчості, чи інших галузей, які реалізували себе в польському суспільстві. Перша наша героїня, наша подруга Yana Mechkalo. Ця картина тут не дарма, бо, власне, з неї все розпочалося у дві тисячі двадцять третьому році. Ну і більше про історію Яни в сьогоднішньому відео. Яна, привіт!
Привіт!
І що сьогодні демонтаж твоєї виставки?
Так, все вже кінець. Треба все знімати.
Як твої відчуття?
Супер. Взагалі, насправді, дуже, дуже цікавий досвід. Не очікувала, що взагалі мені коли-небудь вдасться організувати якусь виставку, але серйозно, але, але завдяки тобі фундації душі, типу, моя мрія просто стала реальністю.
Що ти таке кажеш?
Типу, я взагалі, от ця ідея, яку ти підкинула, це я одразу за неї схопилася, бо це організувати власну виставку, це щось таке просто, ну, для мене це якийсь е, такий навіть невеличкий, що невеличкий, великий переломний етап в взагалі розвитку моєї творчості. І це було дуже цікаво. Сам процес і сама подія, воно все настільки просто якось дало мені такий творчий поштовх і якесь навіть натхнення, що я зараз навіть відчуваю, що якось більше мені хочеться щось створювати, щось творити, і це насправді дуже цікаво і
Ого. Дякую. Дякую, що ти мені це говориш. Дуже мені приємно. І коли ще тільки познайомилася з тобою, то я не скажу, що зразу бачила, що до цього дійде, але в процесі, коли ми готувалися до чергової виставки, однієї за одною, е- після того, як ми познайомилися два роки тому, то я бачила, що що у нас е, спільне майбутнє, чи якось, ну як, ми йдемо в одній стороні, бо я мріяла про те, щоб організовувати виставки, створювати їх, відкривати такі е, нові таланти.
Так, так. Мгм.
Я не скажу, що я в тобі якийсь талант відкрила, а показала його отак. І це я про це теж давно думала і хотіла це робити і створити. І дякую тобі, що ти мені відкрилася і дозволила
Знаєш, коли ми тоді зустрілися, мені якраз таке враження, що мені якраз саме не вистачало якогось такого поштовху, щоб якось свої роботи показувати.
О.
Бо я завжди малювала, типу, малювала для себе щось там, зрідка щось десь могла на якусь виставку так подати, але я не задумалась про те, що можу якось показати себе як художник.
Угу.
І просто от ця наша зустріч, після якої ти запропонувала мені взяти участь у виставці, це для мене не просто переломний момент, це дійсно прям поштовх був, що ось я можу малювати, і я можу цим ділитися, і я можу це показувати. І це просто в мене в той момент, це мені справді допомогло.
Хочу сказати, що я відчуваю подібне, але зі своєї сторони, що навіть е, цілу нашу фундацію варто було створювати для того, щоб е, дати тобі цей поштовх, щоб ти мала, щоб ну, я також відчуваю таку сильну вдячність і таку, таке наповнення всередині, що розумію, що це все е, е, ну, потрібно було створити навіть е, задля цієї одної історії, цього кейсу.
Так, так.
До речі, кому я не розказую про фундацію, чим займаємось ми, то завжди я згадую твій кейс, е, історію нашого з тобою знайомства, і е, яке в мене завжди ця історія закінчилась тим, що ти поступила і виграла е, конкурс таланти на У М З С, маючи можливість п'ять років безкоштовно навчатись, але зараз вже більше, бо зараз ми вже створили, відкрили твою, вже сьогодні закриваємо індивідуальну виставку, то значить вона вже якісь нові історії появляються, доповнення цієї історії йде.
Так, так.
Е, ну, ось я згадала про У М Ц С, то може ще трошки про це поговоримо. Ось воно було останнє, ми записували відео, а, буде, подамо посилання на нього, відео про м, твій шлях в поступленні. Це було в вересні місяці, де я якраз тоді вже чекала початку навчального року. Сьогодні в нас початок липня і кінець навчального першого року. То розказуй, як перший рік навчання пройшов.
Ой, взагалі, супер. Тому що е, почну з того, те, що до нашої зустрічі в мене навіть не було жодного помислу навчатися в Польщі або їхати в Польщу, але так вже склалося, так все дуже випадково закрутилося. І ось я тут, і сама непомітно для себе вже закінчую перший рік студії. І це просто, це неймовірно, бо е, все так, як я уявляла, і навіть навіть краще, тому що е, настільки цікаві предмети, настільки цікаві якісь подальші ці е, підхід до занять, е, проведення, і все от інакше.
Підхід. Улюблений предмет?
Ой, рисунок не скажу. І вашпитова.
Напевно? О, ваша це що?
Рисунок і вашпитова. Вашпитова графіка – це коли ми робимо ось ці відбитки лінорит, аквафорта, акватінта. Це коли ми використовуємо так, різні графічні техніки.
Всі ці техніки графічні такі
Так, так.
подставові, я б сказала, такі основа графіки. Клас, бо ти навчаєшся на графіці. А що вибрала графіку?
Так, так.
Знала, що хочеш на графіку іменно?
Так, тому що до цього я навчалася в Україні на образотворчому декоративному прикладному, і я мала багато типу всяких предметів, пов'язаних з живописом. І, в принципі, мені подобаються фарби, але мені хотілося щось нового. Мені хотілося спробувати себе чомусь іншому.
Угу.
І
Навчалась в Україні в художній школі чи де?
а, в університеті образотворчого декоративного прикладання Маю, так, так.
То ти маєш вищу освіту вже з України, українську, і вже другу здобуваєш в Польщі.
Так.
Е, хочу запитати, мабуть, це цікаво наших глядачів також, порівняння навчання в Україні в університеті і в Польщі по першому році, по першому курсі, ти вже можеш виділила для себе різницю навчання тут і в Польщі, і в Україні?
Ну, ну, різниця, звісно, є, але я не скажу в гіршу чи кращу сторону, тому що просто воно відрізняється. І тут доволі таки дуже цікавий підхід, що м, дуже багато акценту йде саме на розвиток якоїсь креативності і саме мислення, щоб вигадувати якісь цікаві речі, дизайни і якісь ідеї, і акцент більше йде не так на виконання, як на сам помисел.
Угу.
І це дуже цікаво, насправді мені подобається, бо, звісно, ми вивчаємо типу техніку, ми вивчаємо е, якось це зобразити цікаво і якісно, але дуже багато я відчуваю, як саме розвиваю більше свою уяву, я розвиваю більше саме якийсь е, творчий підхід.
Угу.
Ось.
А в Україні?
Е, в Україні мені дуже багато дало саме ось цієї основи.
Основа академізму, мабуть, такого.
Я дуже багато академізм, основи, і під останній курс у нас почалося більше таких творчих цікавих завдань, але до цього я отримала дуже хорошу базу. Дуже класно в сенсі композиції, в сенсі побудови, кольорів, ось це все, фарби і от саме ось ці такі основи основ мені дав університет в Україні і художня школа в Україні. А ось вже більше так якось творчо і креативно я пішла розвиватися.
Клас.
Якось так.
Маєш якісь помисли, не знаю, що таке, може, трудне питання. Нам подальший свій розвиток. Ви виокремила ти вже для себе якийсь керунок, куди будеш йти, чи поки це навчання і освоєння нових технік, ознайомлення з ними і як твій ніби?
Чесно, тут настільки хороша атмосфера, що я просто вирішила, що хочу попробувати всього. Я пробую себе в абсолютно різних техніках, абсолютно різних матеріалах і в абсолютно різних якихось речах. І це просто хочеться спробувати все.
Угу.
Е, на носі літо, ну тобто воно вже почалося, але по-чесному літо починається, коли в нас канікули, вакації по-польську.
Канікули. Так, так.
І е, які плани на літо? Щось, щось створюєш, кудись їдеш, вертаєшся додому на канікули, чи який твій творчий е, шлях літом?
В першу чергу, після сесії, після всього хочеться добре поспати. <laughs> А вже потім, ну, буду приймати подругу, приїде в гості так, на, на канікули.
О!
Покажу їй Люблін, покажу їй місто, все, трохи хочеться відпочити, походити улюбленими місцями та й таке. Ну і, звісно, до родичів з'їздити, там, бо вже трохи скучила так за весь цей час, давно не була.
Угу.
І так якось кудись в нове місце їхати, то плану немає. Ось так мені тут добре і додому з'їжджу. Ну. <laughs> І потім вже до наступного року.
Ну, вже в жовтні, то так зараз швидко це літо пройде, але треба його наповнити такими подіями, але й відпочити одночасно.
Ну. Так, так. Мгм.
Ну добре, рада була з тобою поспілкуватися. Думаю, наступного разу то покажемо вже е, серії вже з процесу навчання на другому році. Що ти скажеш з цього приводу?
Так, ну.
<laughs> Буде прикольно так відсилатись на, ну, по твоєму прикладу, на наступні роки.
Так, поетапно, поетапно все, ну. Ну, щось все пригодиться.
Я думаю, <laughs> так. Не кінець ще наших інтерв'ю з Яною. Я думаю, буде класно закінчити це відео, як з тобою знімаємо вже якісь картини. Давай.
Починаємо.
Зробимо е, демонтаж.
Можна з тих самих простих почати, як я все.
Ну, добре.
Light will slowly come and hide what's down below. So run where the wind blows, wherever you go. Go where love takes you. Run till it breaks through. Dream till it wakes you. Go where love takes you. The road
Мені сумно це знімати.
will Feed my soul and tell me all you're looking for, and I will let it show. Go where love takes you. Run till it breaks through. Dream till it.